Усім привіт! Сьогодні в нас невеличке відео з прикрасами з Таїланду. Хочу почати з маленьких ніжних сережок хризоліти та по два цитринчики. 1400 гривень, 36 доларів. Ось такий тут замочок-гвіздочок. Теоретично можна перевдягти на англійську застібку. І буде на англійській застібці та окремо такі маленькі пусети. Може, комусь такий варіант більше сподобається, я не знаю, але модель така цікава і досить ніжна. Помаранчевий опал у розмірі 16,5, 1300 гривень вартість. Каблучка невелика. І сьогодні буде ще цей камінець в іншому варіанті. Думаю, подивимось разом. Тут розмір 16,4. Ну, звісно, для цього пальчика вона буде краще. З кубічним цирконієм. Опал тут в огранці, а тут просто кулька. Тут більшенький сам камінець. І зараз підвіску покажу. І підвісочка ось така на ланцюжку, на тоненькому урадіюванні. Трохи менший опальчик тут. Вартість по 1050 гривень. І підвіска 1050, і каблучка 1050. Ось такий ніжний, цікавий варіант. Є ось такого плану хрестик, це рожеві топази. 2100 гривень, 54 долари, він у позолоті, рожеві топази та кубічний цирконій. Такий сам хрестик досить рожевий, прям малиновий, можна сказати. І комплект у розмірі 17,2, він такий маленький-маленький, зараз спробую показати. Так само на гвіздочках у позолоті. Це зелений топаз.
Повністю комплект 2000 гривень. Це в нас 52 долари в позолоті. Ще раз покажу. Просто тут камінчики і ту позолоту майже і не видно, лише в підвісці та в каблучці. Сережки з аметистами, ось такі, на замочку Омега. Так, і сережки також 2000 гривень або 52 долари. Ну, такі не бюджетні, але тут самі лише аметисти в різних огранках, нема ніяких фіанітів, ніяких додаткових. Вони, в принципі, то невеличкі, 1,5 сантиметри. Але дуже-дуже красиві у радіюванні. У розмірі 18,5 ось така каблучка, іоліти, топази і аметисти 1300 гривень, 34 долари. З таким хрестиком. У 17,5 розмірі маленький ось такий аметист з родолітами та хризолітами, але тут є дві цяточки, бачите, отут. І вартість 1750 гривень, 46 доларів. Так, вони зазвичай дорожчі. Так, і давайте покажу цитрин. Так, нагадаю, що у нас сьогодні маленьке відео. Цитрин 3800 гривень, розмір 19,2. Цитрин ось такий. У чорному радіюванні. Тут може бути і 18,5, бо місце є всередині. Далі сережки з опалами 2900 гривень. Ось такі довгі кабошони опали. Тут є опалесценція, але не така яскрава. Внизу є, і тут потроху є. Ось такі на англійській застібочці в лимонній позолоті. У 18 розмірі є ось така каблучка з більш такими яскравими опалами і танзанітами. Вона прям така блискуча, блискуча. Хоч гадай на ній.
Скільки у нас тут? 9 опалів. 9. 9 красивих опалів. Приблизно 6 чи 5 міліметрів. 6 на 4. Дуже красиві і крупні. І маленькі танзаніти в окантовочці. Ще буде в наступному тайському відео така сама каблучка з хризолітами. У варіанті з опалами вона коштує 2500 гривень, 64 долари. Ось така блискуча і красива. Останнє ми сьогодні подивимося сережки, ось такі аквамарини, так, аметисти, є танзаніти, цитрини, хризоліти і родоліти. Бачите, кілька різновидностей. 1800 гривень, 48 доларів вартість на гвіздочках. Ось такі нарядні. Така в нас сьогодні краса. Минулих прикрас, що в нас, що в мене відкладали і не забрали, я так швиденько покажу. 2850 каблучка, 18,5, дуже крутий смарагд, дуже крупний. Так, і може бути до нього, ну не зовсім до нього, але я вже покажу все разом. Тут замочок омега, ось такий, і така ж крупна підвіска. Такі можуть бути ще прикраси. По сережкам підвісці я ціну окремо підпишу, або напишіть мені в приватні повідомлення, якщо я не встигну, бо вони в мене не підписані чогось. Позаду ось так виглядає. Срібло у радіюванні. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня чи вже, може, вечора. До побачення. Дякую, що залишаєтесь зі мною.